Так і є. Бачимо, що дійсно у Києві таки неспокійно. І от тим часом, поки у Києві неспокійно, вчора також було дуже, на жаль, трагічно, і знову ж таки загинула дитина. І тим часом вчора цілий день тривали розслідування і питання, хто ж винен у тому, хто, хто зачинив це укриття так у Києві. Ем, і от маємо станом на сьогоднішній ранок інформацію про те, що силовики вже затримали чотирьох людей, які, власне, в межах цих, цього розслідування, які можуть бути причетні до того, що це укриття таки було закрите. Власне, про кого йдеться? Затримали першого заступника Деснянської районної державної адміністрації, директора медзакладу, його заступника, а також охоронця. Наразі трьом затриманим службовим особам готується повідомлення про підозру службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки, каже Київська міська прокуратура. А охоронцю в залишеній небезпеці, яка призвела до смерті. Ми ж нагадаємо, що раніше в межах оцього ж таки провадження були обшуки, які тривали в двох департаментах ка ем де а, також в приміщенні Деснянської ер де а та в медзакладів, де, власне, під час повітряної тривоги, на жаль, було закрите одне із укриттів, і саме через це люди не змогли до нього добратися, добігти. І от маємо трьох загиблих, серед яких дев'ятирічна дівчинка.
Так, справді ситуація кричуща абсолютно, бо після таких от масштабних обстрілів Києва, які в травні відбувалися, здавалося би, що усі відкриття, усі укриття мають відкритими бути цілодобово, абсолютно без винятків у столиці, оскільки стоїть на кону життя людей. І лише після того, як сталася ця біда у Деснянському районі, міська адміністрація і мер Кличко заявили про те, що тепер точно будуть усі укриття від, відчиненими, відкритими, доступними для людей. Раніше, виявляється, їх замикали на ніч, бо боялися, що якісь безхатьки можуть туди зайти. А безхатьки – це не люди, вони теж не потребують безпеки укриттів. Так, скажімо, ну дуже таки дивний був підхід абсолютно. Тепер вже і патрульні будуть переконуватися, об'їжджати, перевіряти, що ці укриття відчинені і доступні. Власне, такі рейди будуть здійснюватися. Крім того, мер Кличко закликав киян теж долучатися до перевірки укриттів. Ну, все це дуже такі запізнілі, я би сказав, навіть панічні якісь реакції від Київської міської адміністрації. Доволі жорстко відреагував президент Зеленський на те, що сталося у Києві, на цю трагедію. Президент перебував на саміті у Кишиневі, на міжнародному саміті в цей момент. Його теж запитали про ситуацію із замкненим, зачиненим укриттям у столиці, яка призвело, ну, призвели в першу чергу, давайте акцентуємо, призвели в першу чергу російські обстріли, ракети, дрони, російський терор до загибелі киян. А вже, власне, зачинене укриття – це обставини, які, власне, зробили цю ситуацію теж можливою. Це фактор, можливо, другорядний, але теж він у цьому випадку зіграв свою роль. І відповідаючи на це питання про те, як реагувати на ситуацію із недоступним укриттям, президент Зеленський доволі дійсно різко і жорстко відкоментував цю ситуацію, завершивши фразою, яка явно натякала на безпосередню відповідальність мера Києва за цю ситуацію. Послухаймо.
Відповідатимуть всі. Реакція буде тверда. Все.
Можливо, є конкретні люди, які.
Ну, от дуже конкретні люди. Треба ж приїхати, покажуть мені деталі. І розберемось. Обов'язково люди будуть відповідати за те, що хтось втратив, якісь люди втратили можливість попасти в бомбосховище і, на жаль, загинули. Нам, Росії, цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще й внутрішні. Сказав би багато журналістів, сказав би, є слово, крутиться, але не можу.
Шановні колеги, наш час вичерпано. Дякую вам усім за запитання. Прес-конференцію завершено.
Сказав би так, може бути нокаут. Дякую.
Може бути нокаут. Зрозуміло, що це от така пряма, прямий мостик до того, ким був у професійному спортивному житті теперішній мер Києва, боксером, професіоналом, чемпіоном світу.
Угу.
І чи відправлять Кличка в нокаут за наслідками розслідування цієї ситуації, побачимо. Але те, що вбачає президент Зеленський його вину, вину Кличка і відповідальність в тому, що сталася така трагічна ситуація в Деснянському районі, це очевидно, не приховано про це президент Кишиневі заявив.
Абсолютно.
Отже, в принципі, ситуація загострюється. Ну і дійсно, якщо не безпосередньо якась там кримінальна відповідальність, то політична відповідальність мера Києва за цю ситуацію, вона є, вона існує. Тут вахтером, так би мовити, не відбудешся, не переведеш стрілки на якогось вахтера, який там ключі забув чи замкнув і пішов спати. Тут весь ланцюжок відповідальних, він має бути виявлений, оскільки ну, не перший день йде війна, не перший день тривають обстріли, і давно пора би було вже адекватно реагувати на ті виклики, з якими наша держава і суспільство зіткнулися під час цієї війни. Крім того, власне, вже про Кишинів ми заговорили і про цей саміт. Туди приїхали дійсно ключові лідери до Молдови, приїхали Європи, європейських країн, Європейського Союзу і Великої Британії. Був прем'єр-міністр Ріші Сунак присутній, і канцлер Німеччини Шольц, і також прем'єр-міністр Нідерландів Рютте. Ми бачимо зустрічі президента Зеленського із цими ключовими політиками, які зараз визначають контури і стратегію європейської безпеки. І вони усі зібралися у Кишиневі. Це дуже важливо, що, власне, держава, яка досі вважалася, можливо, незначущою, якоюсь околицею Європи і Західного світу, зараз опинилася теж у центрі уваги у контексті викликів російської агресії, російського нападу на усю Європу, безперечно, на Україну в першу чергу, але на всю Європу. Бачимо, що і Шольц був присутній, і президент Макрон, президент Франції.